Новий день, нові пригоди і нова Tvoya Podorozh у Кам'янець-Подільському. Сьогодні прогуляємося по старому місту і зазирнемо у його найтаємніші куточки та пригадаємо найстаріші історії та легенди міста. Незважаючи на погоду, день обіцяє бути довгим і насиченим. Тож рушаємо, бо Tvoya Podorozh починається саме зараз. Місто Магдебурзького права – один із головних центрів історичного регіону Поділля. Королевське місто в складі Речі Посполитої, історично головна адміністративно-територіальна одиниця Західного Поділля. Із двадцять другого березня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року по листопад тисяча дев'ятсот двадцятого року столиця У Ен Ер. Колишній обласний центр тисяча дев'ятсот двадцять перший — п'ятдесят третій роки, сучасний значний економічний, освітній, культурний і туристичний осередок. І все це про Кам'янець-Подільський. Зазвичай сучасні туристи потрапляють до старого міста через Новопланівський міст, який, до речі, було побудовано наприкінці дев'ятнадцятого століття.
І, як кажуть місцеві екскурсоводи, цей міст вже понад півтора століття поєднує минуле і майбутнє. Будівництво мосту було завершено лише наприкінці тисяча вісімсот сімдесят третього року. Новозбудований міст мав чітку і простору конструкцію з шести опор. З дубових брусів були влаштовані поручні, вздовж яких розміщено шістнадцять ліхтарів. Довжина мосту склала сто тридцять шість, а висота тридцять вісім метрів. Але перед тим, як поринути у захопливу подорож старим містом Кам'янець-Подільського, пропоную на декілька хвилин затриматися на цьому березі і помилуватися Лебединим озером. Наприкінці дев'ятнадцятого століття на новому плані заклали прекрасний романтичний парк уздовж скель Смотрицького каньйону. Та, певно, наймальовничішим було місце, де зі стрімкої скелі сріблястими струменями спадала вода струмка. Тут струмок перетинав невеличкий місток, який звався Бульварним або Банківським. А от якщо не полінуватися і спуститися крутими кам'яними сходами вниз в глибину Смотрицького каньйону, можна помилуватися одним з найвідоміших водоспадів Кам'янець-Подільського. Якщо вірити краєзнавцю дев'ятнадцятого століття Олександру Сементовському, то цей водоспад бере початок з джерел гунських криниць. Погодьтеся, навіть взимку він вражає своєю дивовижною силою і красою. А ще тут можна зробити декілька чудових фото на згадку про відпочинок.
І так залишилося перетнути міст, заселитися орендовану на ці вихідні квартирку, залишити речі і можна буде відправлятися на зустріч пригодам. Цього разу ми обрали неймовірну, комфортну, затишну і дуже стильну квартиру у самісінькому серці старого міста. Вишуканий дизайн, прекрасна музикальна збірка, затишок каміну. Все це надасть вам можливість по-справжньому розслабитись та відпочити після насиченого дня. Але все це на нас чекає ввечері. А зараз...
За археологічними джерелами виникнення Кам'янця датується кінцем дванадцятого – початком тринадцятого століття. Саме цей, цієї версії віддають перевагу сучасні дослідники е, з-поміж чотирьох гіпотез про заснування Кам'янця-Подільського. А яка історія або легенда походження цього міста відома вам або до душі вам? Напишіть у коментарях під цим відео, буду дуже чекати.
А про свої версії я вже розповідала у минулому відео.
І з чого ж розпочати знайомство із старим містом? Якщо завітаєте до Кам'янця-Подільського, обов'язково варто звернути увагу на нижню та верхню е, польські брами. Це дві фортифікаційні споруди із довгою і цікавою історією. Верхня польська брама захищала старе місто від ворогів, і складається вона з вежі Стефана Баторія, в якій в сімдесятих роках вісімнадцятого століття добудували вітряні ворота та турецького бастіону.
Ворота в башті Стефана Баторія називають вітряними, бо за легендою, саме тут вітер зірвав капелюха з голови російського імператора Петра Першого, коли той перебував у Кам'янець-Подільському. А так це чи не так, можете самостійно перевірити в історичних джерелах і написати в коментарях під цим відео. Вежа Стефана Баторія, яку назвали на честь польського короля, має кілька імен – Кушнірська, Королівська, Семиповерхова. Виникла вона на місці стародавніх ще тринадцятого століття воріт. До речі, башту Стефана Баторія фахівці визнали одним з кращих зразків оборонної архітектури шістнадцятого століття. Унікальна споруда була зведена у тисяча п'ятсот шістдесят четвертому — шістдесят п'ятих роках. Керівником проєкту був начальник Кам'янецької фортеці Матвій Галичанин. І спочатку вежа складалася з п'яти ярусів та мала еліптичну форму. Ну а ми рухаємося далі.
Поряд із брамою розташована оборонна споруда Турецький бастіон. Потужна аркова споруда з чотирма прольотами. На його місці і раніше були фортифікаційні укріплення. Проте, коли Кам'янець-Подільський у тисяча шістсот сімдесят другому році захопили турки, вони істотно вдосконалили цю споруду.
Тому бастіон і назвали турецьким. А на початку дев'ятнадцятого століття на турецькому бастіоні побудували склад. Ідея такого будівництва належала військовому інженеру Дементію Мелещенову. Згодом же ж приміщення переобладнали під театр. Перші п'ять років п'єси тут ставили польською мовою, а з тисяча вісімсот шістдесят першого року російською.
А от у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році театр, на жаль, згорів. А ми просуваємося кам'яною бруківкою вздовж північного оборонного муру, завздовжки сорок шість із заввишки чотири цілих чотири метри, з двома бойовими ярусами, які було зведено одночасно з баштою Стефана Баторія, вздовж північного порога скель. Від башти Стефана Баторія і турецького бастіону старопоштовий узвіз веде нас до нижньої польської брами.
Трохи нижче, на березі Подільської річки Смотрич, знаходяться польські ворота, які через своє положення названі нижніми. Недалеко від них площа Польський ринок. І, до слова, мініатюрну копію цих польських воріт можна побачити у парку мініатюрних фортифікаційних споруд. Польські ворота є складовою частиною оборонної системи міста Кам'янець-Подільський. До сих пір зберіглися барбакан, три вежі, руїни двох прибережних веж.
Комплекс брами було збудовано в п'ятнадцятому столітті на основі укріплення ще тринадцятого століття. У спорудженні цієї оригінальної системи брав участь відомий військовий фахівець, королівський архітектор Претфус, який у цей самий час модернізував старий замок. Надбрамна башта в рівні першого ярусу прямокутна, вище за допомогою тромпів переходить в семерик, а на рівні четвертого ярусу у восьмерик. Цей прийом, до речі, уможливлював забезпечення кругового обстрілу. А ще до комплексу нижньої польської брами відносять і башту Захаржевську, що виконувала роль спостережного пункту. А от захист дороги, яка проходила через барбакан та надбрамну башту, що мала двоє воріт з підйомною решіткою та звідним мостом, здійснювався з галереї барбакану та з наскельної башти. Неподалік від ніжньої польської брами починаються сходи Фаренгольца, які з'єднують два райони Кам'янця-Подільського – Старе місто і польські фільварки. Побудовано сходи всередині дев'ятнадцятого століття. Городяни назвали сходи ім'ям штабс-капітана Федора Фаренгольца, тому що вони починалися прямо біля його будинку.
А ми продовжуємо наш екскурс. Неподалік від сходів Фаренгольца є ще одна важлива туристична атракція Кам'янця-Подільського – кафедральний костел святих апостолів Петра і Павла п'ятнадцятого сторіччя. Головні його особливості – це сорокаметровий мінарет, побудований турками, які захопили місто, і на вершині його зараз скульптура Мадонни. Її встановили після того, як турок прогнали з Кам'янця-Подільського. Ходімо роздивлятися.
Вважається, що на місці катедри існував дерев'яний костел, який збудували близько тисяча триста сімдесятого року литовські князі Корятовичі. А вже через п'ять років на прохання короля папа Григорій одинадцятий засновує в Кам'янці дієцезію, і костьол стає катедральним.
Як і більшість храмів в радянський період костел не використовували за призначенням. В тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році костел Петра і Павла відкрили як музей атеїзму. А от під час Другої світової війни тут все ж таки проводили богослужіння. З тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року храм використовувався як органний зал, а у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році відбулося повторне освячення костелу і вже в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році на бічній дзвіниці були встановлені нові дзвони. Через бічний вхід, нартекс, що був прибудований до катедри у тисяча вісімсот п'ятдесят першому році у стилі англійської готики, потрапляємо всередину. Тут зберігається справжній витвір мистецтва, унікальний надгробок Лаури Пшездецької, авторства скульптора Віктора Бродського. Розписи стін собору виконав італійський художник Джованні Сімпіні під час ремонту тисяча вісімсот п'ятдесят третього — шістдесят других років за участю львівського художника Яблонського. Тоді ж з'явилися вітражі з богемського скла, підлога з теребовлянського пісковику та карарського мармуру. І досі в соборі звучать звуки старовинного органу, виготовленого в Австрії тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року, що складається із дев'ятисот сімдесяти двох труб. Ми потрапили до храму якраз на Різдво і змогли повною мірою насолодитися і звуками органу, і атмосферою свята. А ще центральний вхід до костелу прикрашає знаменита тріумфальна арка в стилі пізнього бароко. Ворота були побудовані у тисяча сімсот вісімдесят першому році на честь приїзду до міста польського короля Станіслава Августа. І не забудьте загадати бажання, проходячи крізь них.
В історичній частині старого міста можна побачити вірменський колодязь. Його ще називають міським колодязем. За переказами, його вибивали в суцільному камені вірмени у тисяча шістсот тридцять восьмому році, і коли колодязь з величезними труднощами висікли, з'ясувалося, що вода в ньому непридатна до вживання, дуже гірка і солена. У тисяча шістсот сімдесят другому році за розпорядженням коменданта Кам'янець-Подольського Яна де Віте над колодязем побудували восьмигранний бароковий купол.
Павільйон восьмикутний у плані, має розміри дванадцять на дванадцять метрів і загальну висоту чотирнадцять метрів. Муровані стіни закінчуються гонтовим покриттям і прикрашені пілястрами. Вірменську криницю довгий час використовували як міський склад, а нині приміщення використовується як виставкова зала музею.
І, до речі, саме на площі Польський ринок у дві тисячі тринадцятому році неподалік від міської ратуші встановлено двометровий пам'ятник туристу. Автори скульптури Сергій Кляпетура і Сергій Кліщ одягли своє творіння у футболку, шорти і кеп.
А за спиною туриста висить рюкзак, а на шиї, звичайно, фотоапарат.
Ну і, звісно, пам'ятник туристу, як і багато інших пам'яток світу, має свої особливості і секрети. Так, за народним повір'ям, кожен, хто доторкнеться до пачки грошей, захованих у нього в лівій кишені, буде з грошима обов'язково.
А що ви про це думаєте? Напишіть в коментарях під цим відео, як ви відноситесь до таких секретиків.
А навпроти Вірменського колодязя, на площі Польський ринок, стоїть ратуша. Найстаріша ратуша в Україні. Знаменитий архітектурний пам'ятник стилів Ренесансу і бароко чотирнадцятого-дев'ятнадцятого століть і колишня будівля міського, міської магістратури. Кажуть, що під нею є численні ходи. А ще колись перед її балконом був стовп ганьби і лобне місце, де відбувалися страти. Ходімо.
Сьогодні в старих стінах вирує життя. Гості та жителі міста мають чудову нагоду цікаво і з користю провести час. тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року другий поверх ратуші став однією з філій історичного музею-заповідника. Після капремонту тут розмістився нумізматичний відділ музею та розповідається про історію грошового обміну на Поділлі та в якому зберігаються купюри і монети різних років і різних країн. Поряд обладнано зал для прийому іноземних делегацій і відновлено обстановку засідань середньовічного магістрату, де можна уявити себе в ролі війта або бургомістра. Також у ратуші розташовується і музей історії магдебурзького права на Поділлі. До речі, працює зараз музей з дев'ятої до сімнадцятої, а у понеділок до шістнадцятої. І вартість загального квитка сорок гривень. Загалом, Кам'янець-Подільська ратуша – то цікавий сплав різностильових нашарувань, ренесансу, бароко, ампіру на основі первісної готичної споруди. Перед подальшим дослідженням міста вирішили пообідати і візуально обрали невеличку ресторацію «Кава від поліцмейстера». Всередині це справжній музей старожитності. Кожен куточок, кожна поличка і навіть столи заповнені різноманітним старовинним ретроекспонатами. А ще тут дуже бюджетний цінник. Обід на двох нам обійшовся близько двохсот п'ятдесяти гривень. Проте на цьому позитивний закінчується. Персонал в'ялий і незацікавлений, а смак? Ну, занадто простий і прісний. Про вбиральню навіть говорити не хочу.
А ми продовжуємо нашу прогулянку. І наступною нашою зупинкою є площа Вірменський ринок. Це найбільша площа в старому місті. Таку назву, до речі, вона отримала через те, що тут спокон віку було місце торгівлі вірменської діаспори Кам'янця-Подільського. Якщо в місті проводиться черговий фестиваль, а їх, до речі, в Кам'янці буває дуже багато, або просто народні гуляння, то на площі Вірменський ринок завжди відбуваються якісь заходи.
На площі Вірменський ринок завжди були присутні адміністративні будівлі, наповнені історією.
І навіть тутешні мешканці намагаються вам розповісти історію і наполегливо запрошують відвідати, ну, наприклад, найстарішу і найпривабливішу будівлю вірменського ринку – палац вірменського єпископа або вірменський торгівельний будинок. В теперішній час у будинку на другому поверсі знаходиться адміністрація історичного музею, а от перший поверх з дві тисячі першого року віддано під експозицію археологічного музею. А працює музей щодня з десятої до вісімнадцятої, а взимку з дев'ятої до сімнадцятої, без вихідних днів. А вартість відвідин складає сорок гривень з людини.
Тут же біля площі розташувалася і Вірменська церква Святого Миколая. На жаль, від старовинного вірменського храму залишилася тільки дзвіниця. Першу, ще дерев'яну святиню вірмени побудували тут у тисяча чотириста дев'яносто п'ятому році.
Собор був прекрасним зразком візантійського зодчества з восьмигранним куполом і критими галереями по периметру. Особливо пишалися парафіяни іконою Богоматері Вірменської, що зберігалася тут у тисяча сімсот шістдесят сьомому — тисяча дев'ятсот двадцятих роках. Однак в тридцятих роках минулого століття церкву Святого Миколи тодішня влада просто підірвала. До речі, сьогодні в уцілілій дзвіниці розташовується невеличка капличка, яку відвідують парафіяни Вірменської апостольської церкви.
Церкву не раз руйнували, але вона, як фенікс, відроджувалася з попелу.
Можливо, колись вона знову отримає своє нове життя.
Ще однією визначною туристичною пам'яткою є костел Святого Миколая і монастир домініканців. Згадка про цей храм датується п'ятнадцятим століттям. Протягом багатьох століть образ костелу неодноразово змінювався. Тут змішалося багато архітектурних стилів. Домініканський костел навіть був перебудований в мечеть. І, між іншим, саме в цьому храмі турки звели перший в місті фонтан.
На жаль, дзвіниця другого за цікавістю храму Кам'янця після катедри з мінаретом стоїть в рештуваннях після пожежі тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року вже майже три десятиліття і змін, на жаль, не видно. Попри це, храм виглядає дуже привабливо. Домініканці були першим орденом, який прибув на Поділля. У тисяча триста сімдесятому році вони заснували монастир з дерев'яним храмом, а після пожежі тисяча чотириста двадцятого року костел був відбудований вже з каменю. До речі, костел дуже красивий зсередини. Шкода, що я не змогла цього разу його зняти. Обов'язково завітайте. А взагалі реставрація і відбудова старого міста в Кам'янець-Подільському відбувається постійно, що робить його дуже привабливим для туристів. І от ми вже дісталися залишків старовинної в'їзної брами. Біля брами перед самим замковим мостом слід повернути ліворуч і спуститися у каньйон до самого підніжжя мосту. Тут можна побачити тунель, що поєднує два правих береги річки Смотрич, роблячи з півострова справжній острів. Але під стіни фортеці ми спустилися не для цього.
А під стінами потужної Кам'янець-Подільської фортеці розташований єдиний в місті дерев'яний храм Хрестово-Воздвиженської церкви. За переказами, ідея побудови саме дерев'яного храму під стінами фортеці належала гетьману Петру Конашевичу Сагайдачному.
Пораненого в битві під Хотином гетьмана везли до Києва. Коли Сагайдачний проїжджав повз величну Кам'янецьку фортецю, йому навіялося, що вона стане ще сильнішою і могутнішою, якщо поблизу побудувати дерев'яний храм. Тоді місто від недругів будуть оберігати не тільки міцні стіни, але й віра. У часи радянської влади у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році храм закрили і до тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року використовували як кінотеатр. Реконструкцію розпочали у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, а у грудні дев'яносто першого храм відкрито для богослужіння.
Храм, який ми бачимо сьогодні, було споруджено у сімнадцятому столітті. Стара дерев'яна будівля є одним з найяскравіших творів Подільської школи народного дерев'яного зодчества. До наших днів зберіглася і дзвіниця, побудована у тисяча вісімсот шістдесят третьому році. Довгий час церква залишалася єдиним православним храмом у місті.
А ми поспішаємо на сходи, бо день вже клониться до вечора, а ще хочеться дещо подивитися.
А неподалік від фортеці є ще одна брама міста – Руська,
яка на сьогодні місцями є частиною домоволодінь місцевих жителів. Спускаючись вздовж оборонного муру вулицею Успенською, проходимо невеличку в'їзну браму і, повернувши праворуч за ріг, опиняємося перед входом до цілі нашого спуску.
Будувати її почали в п'ятнадцятому столітті. Руська брама разом із своїми вежами і укріпленнями була важливою оборонною гідротехнічною спорудою. В разі небезпеки закривали спеціальні шлюзи і заливали каньйон річки Смотрич, так що ворогу було важко дістатися до Кам'янця-Подільського.
На сьогодні збереглися лише колобрамна, надбрамна година, прибережна вежі і барбакан. Барбакан з трьома баштами та бойовою галереєю по периметру є найцікавішим елементом комплексу з точки зору фортифікації. Він вирішений на засадах давноруського захаба у вигляді прямокутного двору, який східним боком прилягає до стрімкої скелі, а південним – до надбрамної башти. З точки зору архітектури Руська брама не має аналогів у східній частині Європи. Повертаючись назад, не втомлюємося милуватися шпилястими баштами старого замку. До речі, про Кам'янець-Подільську фортецю я розповідала у минулому випуску.
І майже на виїзді із міста нас зустрічає Тринітарський костел. Збудований з каменю у стилі бароко в тисяча сімсот п'ятдесятих — тисяча сімсот шістдесят п'ятих роках.
Перші ченці Тринитарії прийшли до міста Кам'янець-Подільський в тисяча шістсот дев'яносто дев'ятому році, коли місто залишала турецька армія згідно умов Карловацького мирного договору. Сучасний костел однонавний, кам'яний, зовні патинкований, розфарбований у два кольори. Рідкісний зразок на теренах України невеликої сакральної споруди переходної доби від бароко до рококо. У часи української незалежності значно змінився інтер'єр храму. Стіни побілені, завдяки чому чітко виступає барокове ліплення. У південній частині церкви встановлено дерев'яний іконостас, а в ніші головного вівтаря встановлена статуя Богоматері. У роки радянської влади, як і більшість храмів, Тринітарський костел втратив своє духовне призначення. В його приміщеннях стали зберігатися фонди Хмельницького обласного державного архіву. А вже з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року в колишньому костелі знаходиться греко-католицька церква святого Йосафата. Прогулянки свіжим повітрям спонукають до смачної вечері, тим більше, що обід не дуже вдався. Цього разу ми зупинили вибір на ресторації Ніка. А от якщо в Кам'янці-Подільському вам захочеться смачно повечеряти, однозначно рекомендую кав'ярню Ніка. Нереальна смакота. Тут виявилося все зовсім навпаки, невибагливий інтер'єр навіть не помічаєш поряд із натхненним офіціантом, що майже вгадує і втілює всі твої бажання, смакуючи неймовірно вишукану вечерю, яка ніби тане у роті, залишаючи незрівняний післясмак надовго. Цінник доволі високий, але воно того дійсно варте. Тепер можна продовжити прогулянку.
Ну, яке туристичне місто без сувенірного риночку, на якому ви можете придбати для себе дрібнички, можливо, навіть корисні. Або купити магнітики, сувенірчики для ваших друзів із вашої подорожі. Ходімо, роздивимося.
Нетиповий, як на мене, ринок, наповнений дуже цікавими автентичними речами, є на що подивитися. Рекомендую навіть просто прогулятися як по музею.
Якщо ви не зупинний мандрівник і об'їхали майже всю Україну, вам дуже щастить. А от якщо ні, і ви не були у більшості фортець України, вам однозначно слід завітати до музею мініатюр «Замки України», що в Кам'янці-Подільському, на вулиці Старобульварній, десять, де і представлені основні споруди і замки України. Ходімо дивитися.
Площа музею складає дві тисячі чотириста квадратних метрів, а колекція налічує сімнадцять замків. Музей під відкритим небом запрошує ознайомитися одразу з усіма найвідомішими архітектурними пам'ятками України.
В музеї, між іншого, представлені реконструкції наскельної фортеці Тустань та Хустського замку. Замки так званої Золотої Подкови Львівщини, Золочівський, Підгорецький та Олеський, Петрівський замок та Свірський замок, Ужгородський замок і Хотинська фортеця. Ну і, звичайно, перлина Кам'янець-Подільського – Старий замок. Його копію ви тут же можете порівняти з оригіналом, що прекрасно видно з площадки музею. Дуже охайний і цікавий парк-музей, зроблений з великою любов'ю і натхненням. А от якщо ви так само, як і я, прийдете сюди на заході сонця, зможете помилуватися ще й прекрасно освітленими спорудами, в яких пропрацьовано до дрібничок всі деталі.
Неочікувано, але неймовірно. Однозначно рекомендую. І, до речі, вартість входу дев'яносто гривень для дорослого і аудіогід вам обійдеться у п'ятдесят гривень. А інші подробиці ви зможете узнати за посиланням під цим відео.
А от працюємо музей з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до двадцять першої години, а в суботу та неділю до двадцять другої.
І це далеко не всі цікаві пам'ятки Кам'янця-Подільського. Місту ще є що показати своїм гостям. За один день навряд чи можна розгледіти всі дивовижні місця. Тому купуйте квитки, бронюйте номери в готелі або, як ми, миленьку квартирку в історичному будинку. Беріть із собою друзів і вирушайте в місто семи культур. А вам я бажаю, подорожуйте з нами, подорожуйте, як ми, подорожуйте краще за нас, бо життя того дійсно варте. І не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайки і натискати на дзвіночок, щоб першими дізнаватися про нові подорожі, нові локації, нові емоції, нові зустрічі. Па-па!